Зараз на Дніпропетровщині функціонує 50 центрів медико-санітарної допомоги, а це 380 амбулаторій, які працюють в новому форматі. Сімейних лікарів в області ще недостатньо, тому населення в амбулаторіях обслуговують педіатри, терапевти та акушери-гінекологи. Їх мета – обслуговування всієї родини, лікування найрозповсюдженіших хвороб та профілактична робота.
Врач общей практики – это представитель медицинских интересов населения Днепропетровской области. Он отвечает за медицинский маршрут пациента. Он направляет на более высокий уровень оказания медицинской помощи, на вторичный. Он направляет в специализированные клиники. Он, если надо, предоставит экстренную медицинскую помощь, поможет в трудных случаях, даст профилактические советы и взрослому, и ребенку, определит календарный график прививок ребенка, будет наблюдать беременную женщину. Со всеми этими вопросами можно будет обратиться к врачу первичной помощи. То есть не надо будет, переступая порог лечебного учреждения, думать, к какому врачу мне идти, и тратить время, а и подчас и финансы для того, чтобы уже получить необходимую медицинскую помощь.
Влада запевняє, плюси такої реформи очевидні. В першу чергу пацієнт зможе сам обирати собі лікаря. Останній не прив'язаний за місцем проживання. Крім того, лікарі отримуватимуть диференційовану заробітну платню, тобто їх прибуток визначатиметься кількістю пацієнтів та якістю їх обслуговування. Останнє визначатиметься згідно переліку індикаторів якості. Цей документ зараз розглядається в Міністерстві охорони здоров'я та Кабміні.
Кроме этого, у нас в Днепропетровской области есть, ну, такой, будем считать, ноу-хау по распоряжению губернатора. Все территории, 33 территории приняли местные программы местных стимулов, місцеві стимулы так называемые. В этих программы включены такие пункты: и обеспечение служебным жильем, и обеспечение бесплатным мобильной связью, и обеспечение бесплатным проездом в общественном транспорте, и муниципальные надбавки к заработной плате. Все это для семейных врачей и врачей общей практики, для того, чтобы максимально привлечь к этой трудной, с одной стороны, с другой стороны, очень востребованной работе и молодых врачей, молодых специалистов и специалистов, которые трудятся уже в нашей отрасли многие лета.
Практика сімейної медицини на Дніпропетровщині розвиватиметься і надалі, залучатимуть молодих спеціалістів, перекваліфіковуватимуть існуючих. А також візьмуться за вторинну медицину, тобто стаціонари. Зі своїми питаннями з цього приводу населення області може звертатись за телефоном гарячої лінії 0800 50 72 50.